Правильне харчування – запорука здоров'я. Особливо це стосується маленьких громадян. І якщо в дитячому садочку діти харчуються три рази, то з переходом до школи батькам складніше проконтролювати, чи взагалі їдять їхні малюки. Тому це завдання на себе покладає школа. Днями начальник управління освіти Ірина Миколаївна Куліш разом із заступником міського голови Євгеном Вікторовичем Євдокименком відвідали шкільні їдальні. Метою такої перевірки став звичайний моніторинг організації та якості харчування дітей в навчальних закладах. Ми ж мали змогу дізнатися, з чого складається харчування дітей та які продукти використовуються для приготування їжі і як складається вартість сніданку.
Для того, щоб визначити, якими продуктами харчувати дітей, які взагалі блюда готувати, перш за все ми керуємося санітарно-гігієнічними нормами. Щороку наше приблизне меню ми направляємо в санепідемстанцію для того, щоб вони його затвердили і перш за все звернули увагу, чи відповідають воно санітарним нормам. Є таке поняття, як добові норми. От виходячи з цього і формується це саме меню. А потім, коли вже ми бачимо меню, далі ми дивимося, скільки коштує той чи інший продукт для того, щоб підготувати, чи той же суп, чи кашу, чи будь-яку страву. І далі ми дивимося на загальну суму, яку необхідно виділити на організацію харчування.
Їдальня одинадцятої школи є базовою їдальнею для шкіл міста. Сюди поставляються продукти харчування, які потім розподіляються по всіх школах.
Ну, ми одержуємо у шкільній їдальні, у всі шкільні їдальні міста овочі, молочні продукти, сир, з якого готуємо запіканки, птицю, ковбаси, рибу. На даний момент рік тільки почався, то ми зараз працюємо з тими залишками, що у нас залишилися від попереднього року. А саме, на сьогодні ми готуємо кашу молочну з молока згущеного. І у нас заключені договори з тими постачальниками, які поставляють нам продукти харчування для шкільних їдалень.
Ми постійно моніторимо ціни на всі види продуктів. Щороку ми проводимо обов'язково процедуру закупівлі продуктів. Є продукти, які не потребують тендерної процедури, є продукти, які обов'язково покупаємо відповідно із законом про державні закупівлі. До цих продуктів відносяться ті, які загальна вартість закупівлі складає понад сто тисяч. Як правило, це ковбаса, м'ясні продукти, риба. Решту продуктів ми покупаємо за прямим договором.
Пряма поставка на молоко і сир іде прямо з молокозаводу. Овочі і інші продукти, крупи, цукор, чаї, соки, сухофрукти поставляють нам підприємці, які у дві тисячі чотирнадцятому році виграли тендер на постачання продуктів харчування. Вони мають дозвіл санепідстанції на це, мають підсобні приміщення, холодильні камери, установки, а також спеціальний транспорт для перевезення продуктів харчування.
Саме про це говорилося на батьківських зборах, які управління освіти традиційно проводить на початку як навчального, так і календарного року.
Дані батьківські збори було проведено з однією відмінністю. Окрім голів батьківських комітетів, на них були запрошені усі бажаючі батьки учнів перших-четвертих класів.
Нещодавно на засіданні міськвиконкому було прийнято рішення про організацію харчування дітей перших-четвертих класів як безкоштовне харчування і організацію дітей пільгових категорій, де була затверджена калькуляція і встановлені вже були всі норми, і взагалі передбачено на весь навчальний рік всі питання, що стосуються організації харчування в усіх без винятку навчальних закладів. Але на сьогоднішній день відбулися певні зміни, які хвилюють людей. Тому що ті, хто уважно дивиться телевізор, вони бачать, що харчування на сьогоднішній день перекладається на місцеві бюджети. І виникає питання, яким воно буде. Дуже багато запитань і серед педагогів, і серед батьків. Навіть стали поширюватися такі чутки про те, що взагалі його, його не буде. Тому сьогодні вирішили зібрати батьків, ознайомити їх з рішенням виконкому, яке регламентує продовження безкоштовного харчування, оговорити, які, розповісти, просто ознайомити, які кошти ми закладали в дві тисячі чотирнадцятому році, які ми кошти передбачаємо закласти бюджетом. І, я думаю, депутати проголосують, під, обов'язково будуть підтримувати це питання на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І обов'язково, що я особисто, як керівник управління освіти, я б хотіла отримати зворотній зв'язок. А що скажуть батьки? Чи задоволені вони харчуванням? Які є побажання, які пропозиції? Взагалі, я б хотіла поширити контроль батьківської громади над організацією харчування в школі.
На батьківських зборах присутнім було доведено фактичні витрати на харчування, приблизне меню. Завідуюча об'єднанням шкільних їдалень Світлана Володимирівна Попова розповіла, яким чином побудовано роботу шкільних їдалень. Мова йшла про батьківську підготовку дітей до правильного споживання блюд, пропонованих шкільними їдальнями. Батьки мали змогу почути відповіді на свої запитання та висловити пропозиції.
Очень качественно организовано питание в школах. Вот за это спасибо вам. Может, кому-то не нравится, может, дети балованные, может быть, кто-то что-то плохо готовит. По своему ребенку объясняю и по тем детям, которые есть в нашей школе, питание нам нравится. Мы не хотим, чтобы оно уменьшалось.
Про зменшення харчування попри чутки ніхто мови не веде. Навпаки, розглядаються усі можливі варіанти, аби вдосконалити харчування не тільки дітей перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій, а й учнів середньої та старшої ланки. На організацію харчування в поточному році виділено один мільйон гривень.
Наша міська влада разом з управлінням освіти дуже серйозно відноситься до організації харчування дітей в закладах освіти. І тому серйозну увагу приділяє саме цьому процесу, тому що харчування дітей є основою їх подальшого здоров'я.